Скажіть, будь ласка, чи достатньо, на вашу думку, зараз в Україні зброї на те, щоб протистояти російській агресії?
Ні. Ну, це мізер, те, що дають. Це насправді, ну, мала доля від того, що потрібно, щоб стримувати російську агресію, але насправді, щоб е, здобути перемогу, цього недостатньо, це мізер. Не вистачає, ну, на сто відсотків всього. Щоб не казало наше командування, наше керівництво, наша влада. Не вистачає нічого взагалі. Ну,
Ну, да, в мене знайомі теж з України навіть е, вони збирали гроші на шапки, на, на зимове обладнання навіть. І це трохи дивно, бо це насправді дуже невеликі кошти цього потребує. Але навіть е, обладнання зимове, це, цього недостатньо. Скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте, як ваш батальйон?
на сто відсотків. У мене от хлопці на Бахмуті, да, вони за- заходять на передові позиції на нулі на десять днів, вони в новому обладнанні, але через десять, вони, через десять днів вони виходять, це вже хлам. Їм потрібно передягатися в нову форму, в новий одяг, в нове тепло. Цього не вистачає. Ну, не вистачає від мізера і не вистачає до великого артилерії, ракетного обладнання, танків. Ну, це насправді. Я не буду кривити душою, це так, як є.
Як ви вважаєте, чи треба задіяти закон про ленд-ліз? Бо зараз чомусь він дуже замовчується обидвома країнами. А, як ви вважаєте, ленд-ліз – це той закон, який був, а, а, який був прийнятий у Другій світовій війні, яка допомогла Сталіну виграти її. Що ви думаєте з цього приводу? Про, саме про ленд-ліз?
Ну, якщо зрівнювати війну України і Росії і ленд-ліз Другої світової війни, ну, мені здається, це не порівняні речі, тому що тоді набагато більше допомоги отримували. Я ж кажу, зараз отримуємо допомогу тільки для мінімального стримування. Але для наступальних дій, для, для того, щоб насправді звільнити нашу країну, ми не маємо цієї підтримки. Тому це важливо.
Да, ну, ленд-ліз, він саме для того і діяв, і саме він для того і був за, задіяний і підтриманий обидвома палатами американського конгресу. Був підписаний у травні, але чомусь українська влада цього не вимагає і так само замовчується з американської сторони. Тобто всі забули про ленд-ліз. А якщо ми пригадаємо, президент Зеленський, він дуже казав, що як він потрібен, як він вигідний. Якщо ми подивимося інтерв'ю, навіть коли з серпня, я, я не пам'ятаю саме, але я пам'ятаю це інтерв'ю, коли він казав, як Україні насправді потрібен ленд-ліз. Але чомусь зараз всі новини, єдині новини містера Зеленського замовчуються, або ніхто зараз не каже про ленд-ліз, ніхто взагалі. Скажіть, вам потрібна зброя просто, так чи ні? Безлімітно.
Звичайно, я ж кажу.
Да.
На сто відсотків. Від найменшого до найбільшого. Ну, наприклад, навіть те ракети дальньої дії, нам вони потрібні для того, щоб можна було в тилу знищувати противника.
І цього зараз немає, да? Навіть є.
Ну, це ж в новинах видно, що цього немає. Ну, добре, зараз замовчується це питання, диверсанти працюють, так? Якісь там склади, якісь бази знищують, але це частково. Насправді, аби було тяжке, е, як це сказати, я не знаю, це для мене важко. Та- Так, тяжке озброєння, ракети для даль- дальнього радіусу дії, то ми могли знищувати їх військові частини, їх аеродроми, їх склади. І це б на, ну, як мінімум на п'ятдесят відсотків полегшило б ситуацію в Україні. А нас, ну, насправді цього немає.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю, бажаємо вам найшвидшого одужання. І ми знаємо, що ви повертаєтесь в Україну і на передову, і ми все зробимо.
Ще не на передову, але я буду на це розраховувати. Буду для цього все можливе робити.
Дуже вам дякуємо, ми зробимо все з нашої сторони, щоб підтиснути і щоб Україна почала отримувати ленд-ліз, тому що дія е, закінчується ленд-лізу наприкінці е, вересня, тридцятого вересня. Да, вересня? Де, вересня або жовтня, я не пам'ятаю точно. Так, і зараз нічого не поставляється по ленд-лізу, але ми все зробимо, щоб Україна отримала якнайшвидше озброєння. І дякуємо вам, дуже дякуємо за захист.
Дякуємо за підтримку. Це для нас дуже важливо.